Доброго вечора. З дозволу Надії ми сьогодні будемо дивитися послання від душі її дядька. Отже, її дядечка бачить, що на сьогодні у неї є певне відчуття такої якоїсь ізоляції від близьких, від оточення, від приємних моментів. Скоріш за все, вона відчуває, що немає підтримки, немає якихось святкових, радісних моментів в житті. Перевернута карта світа вказує на якесь відкладене завершення чогось. Можливо, Надія застрягла в якійсь ситуації, не може знайти гармонію, не може завершити якийсь важливий такий етап в своєму житті. Супротив змінам, небажання щось змінювати в своєму житті, тому що страшно. Тримається за те, що не приносить користі, боїться зробити крок у невідоме. Але ж не хоче конфліктувати, хоче знайти мир, хоче поступитися, щоб все було добре. Хоче примирення, хоче розуміння, несе на собі тягар відповідальності. Хоча от дуже важко, поклала на свої плечі стільки, скільки винести просто, ну, too much. От. Зараз потребує підтримки. Він бачить, що потребує підтримки. Тягар відповідальності. Перевантажена. Ось. Перевантажена. Така втома, бажання якесь здатися, відсутність захисту прям. Це може закінчитися емоційним виснаженням, до речі. Далі. Розум, логіка, справедливість. Вказує на людину як на опору з ясним поглядом і порадою. Можливо, це сам дядечко вам радить діяти обдумано і без емоційних спалахів.
Баланс, щедрість, допомога. Віктор передає вам підтримку і нагадує, що потрібно робити все самій. Точніше, не потрібно робити все самій. Ви маєте право просити допомоги і отримувати її. Приймайте допомогу. Рух, зміни, швидкі події. Попереду щось вирішиться дуже швидко. Події можуть почати розгортатися в правильному напрямку, просто блискавично. І далі карта зняття тривог, полегшення від страхів, тобто переживання ваші зменшаться, страхи відступлять. А Верховна Жриця вам нагадує, що треба довіряти своїй інтуїції. Чомусь вона у вас заблокована, чомусь ви не прислухаєтесь до себе, чомусь вам це зараз складно. І туз говорить про відсутність чогось нового, відсутність якихось можливостей, про відкладання, можливо, ви самі відкладаєте ці можливості. Да? От потрібно готувати якийсь ґрунт для нового, не форсувати події, а можливо, вам треба закінчити оцю історію якраз, і саме тоді ви зможете почати новий, стабільний, значущий етап в вашому житті. Якби це все звести докупи і сказати мовою звертання від дядечка, я б це все сформулювала таким чином. Надія. Я хочу, щоб ти знала, якщо зараз здається, що дуже-дуже важко тобі, що ти самотня, не бійся просити допомогу і приймати. Вона є поруч. Не тримайся за те, що не приносить тобі користі. Не поспішай у нове. Твої страхи, твої тривоги скоро зменшаться. І ти зможеш знайти внутрішню ту силу, навіть якщо зараз тобі важко зрозуміти свій шлях. Незабаром з'являться можливості, нові можливості, швидкі зміни. Ти відчуєш полегшення, ти зможеш відчути свій ріст.
Довіряй своїй інтуїції, прислухайся до себе та вір в краще. Я завжди поруч з тобою, навіть якщо ти цього не бачиш.